Марта їхала вузькою лісовою дорогою на старому авто. Дорога була порожня, тільки місяць освітлював туманний ліс. Раптом вона помітила темну постать на узбіччі. Стояв нерухомо. Він виглядав, наче чекає. Марта загамлювала, але щось підказувало, зупинитися не можна. Вона продовжила їхати, але дзеркало заднього виду показало, що постать тепер сидить на задньому сидінні. Серце зупинилося. Вона озирнулася. Нікого нема. Машина заглохла сама, а двері заблокувалися. Повітря стало густим і холодним. Раптом телефон задзвонив. На екрані було одне повідомлення. Ти вже тут назавжди. Марта відчула, її тягне вниз. І темрява заповнила салон. Вона намагалася відкрити двері, але тінь на задньому сидінні тільки блиснула очима. Серце билося шалено. Руки тремтіли, а голоса з салону повторювалися. Її ім'я все гучніше і гучніше. Коли вона нарешті вирвалася і вибігла з машини, дорога була порожня. Машина зникла, а ліс стояв мовчки.
Як ніби нічого й не було. Єдине, що залишилося, це звук кроків за спиною і холодний шепіт. Ти завжди повернешся. І відтоді ніхто не бачив Марту, а ті, хто їхали тією дорогою вночі, чули лише шум мотору і шепіт з темряви, який кликав сісти в порожню машину.